Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розглянемо одразу три різні завдання з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Проїзд перехресть», другим буде завдання з теми «Зупинка та стоянка», а також початок руху та зміна його напрямку, і останнім буде завдання на знання заборонних знаків та теми вимоги до велосипедистів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Трамвай і білий автомобіль разом, потім жовтий автомобіль. 2. Жовтий автомобіль, а потім трамвай разом з білим. 3. Трамвай, жовтий автомобіль, білий. Та 4. Білий автомобіль, жовтий, трамвай. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай та білий автомобіль повертають праворуч, а жовтий автомобіль проїжджає прямо. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, є регульованим, оскільки воно обладнане світлофорами. Світлофор у нас працює, а отже на знаки пріоритету ми увагу не звертаємо. Так от, наразі трамваю та білому автомобілю горить червоний сигнал, який забороняє продовжувати рух. Але увімкнена зелена стрілочка в додатковій секції дозволяє продовжити рух у зазначеному напрямку, тобто праворуч. Виходить, що рух дозволяється усім, а отже першим проїжджає трамвай, оскільки за рівних умов трамвай завжди має перевагу? Ні, це не та ситуація. Справді, якщо світлофор чи регулювальник дозволяють одночасно рух трамвая і нерейкових транспортних засобів, то трамваю надається перевага незалежно від напрямку його руху. Але тут ключовим фактором є те, що на основній секції горить червоний сигнал, і повернути праворуч дозволяє лише стрілочка у додатковій секції. А згідно з пунктом 16.9 правил, під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої в додатковій секції, одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. Тобто виходить, що в цій ситуації трамвай переваги не має і повинен дати дорогу жовтому автомобілю. Власне, як і водій білого авто, якого це правило також стосується. Отож, першим їде жовтий автомобіль, а далі вже трамвай разом з білим. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 2.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля розворот і зупинка в зображеній точці? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється лише за відсутності маршрутних транспортних засобів. 3. Дозволяється лише в світлу пору доби. Та 4. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і жовтий автомобіль на цій ділянці. Водій має намір розвернутися, щоб потім зупинитися для посадки пасажира. Давайте спочатку розберемося з розворотом. Ми бачимо, що розмітка виконати розворот не забороняє, оскільки в місці маневру вона є приривчастою, якраз зі сторони жовтого автомобіля. Добре, але чи дозволяється розвертатися в межах зупинок маршрутних транспортних засобів? І, можливо, для когось це стане несподіванкою, але ні, правилами розворот на таких ділянках не забороняється. Добре, розвернутися то водій може, але чи дозволяється йому зупинка в зображеному місці? І отут то у водія вже проблеми, оскільки згідно з пунктом 15.9 забороняється зупинка ближче 30 метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче 30 метрів від дорожнього знака такої зупинки з обох боків. І у нас тут якраз таки ця ситуація, адже водій зупиниться дуже близько до зупинки автобуса, яка позначена відповідним дорожнім знаком. Отож, виходить, що зображений маневр водієві забороняється, і тут неважливо, в яку світлу чи темну пори доби це відбувається, і неважливо, чи відсутні маршрутні транспортні засоби. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Хто порушує правила у цій ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Лише пішохід жінка. 2. Лише пішохід чоловік. 3. Пішохід чоловік та велосипедист. 4. Пішохід жінка та велосипедист.
5 – лише велосипедист та 6 – всі порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож ми маємо ділянку дороги з тротуарами, по яких рухаються два пішоходи та один велосипедист. Давайте, власне, з нього й розпочнемо. У містах, йшовши по тротуару, ви можете натрапити навіть не на одного велосипедиста, який проїжджає повз вас. І, можливо, деякі велосипедисти цього не знають, але цим самим вони порушують правила дорожнього руху. Адже пункт 6.6 забороняє велосипедистам рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках. Виключенням є хіба що діти до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Добре, тепер давайте розберемося з пішоходами. Звісно, що перше, що кидається в очі, так це дорожній знак 3.9 «Рух пішоходів заборонено». Тут знак говорить сам за себе, він забороняє рух пішоходів. І тут лише питання, чи обидва пішоходи рухаються в зоні дії цього знака. І відповідь – ні. В зоні дії знака рухається, а значить і порушує правила, лише пішохід жінка, адже знак «Рух пішоходів заборонено» діє лише на той бік дороги, на якому його встановлено. Таким чином, в цій ситуації порушниками є жіночка-пішохід і велосипедист. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.